І стабільність, і добробут, все у мене є. А злиденному народу щось не достає. На Майдані хто не чує, я вам так скажу, що я кожного почую, потім накажу.
Мой народ живет бедово, но притом молчит. Как если кто-то вякнет слово, сразу лес валить. Вдоволь водочки попивши, голову нагнуть. Превращаться в скот. Пьяный скот гадать не станет, как мы там живем, как державу деребаним и на них плюем.
Кажеш ти, москаль, класно, на, але на серці муть. Люд настроєний ужасно, як би їх заткнуть?
Я тебе деньжат подкину, и не надо ныть. Постарайся снова Украину.
Я до розкоші привик. То статой на клімбі. Дайте гроші в кошелік. Бімбу. Я продам. Я уверен, что сейчас маси подавати. Необхідно бімбу подкласти.
Ти нас зараз почекай. Бомба, бомба, це не кльово. Потім світу об'ясняє про свободу слова. Краще, тихо, уночі, доки сонні діти, через вулиці й кущі НАТО поточити. Беркутовці, тітушок візьмуть по дубинці і погладять діточок лагідно по спинці.
А коли ті дітлахи будуть утікати, бімбу можна хоч куди буде їх запхати.
Та забирай же бомбу вже, я з тебе дурею.
Бімбу вже? Бімбу вже. Хороша ідея.
Незабаром в Україні зло й брехня розтане, і дорослому, і дитині краще жити стане.
Без кордонів будем жити, менше матюкатись, зможем вільно говорити та й пересуватись.
Економіка зростає гучно, мов горошок, з нею разом В В П і споживчий кошик.
Кануть в літо хабарі, корупціонери, стануть чесним лихварі та міліціонери. Ех.
Збудить їх вогонь ідей, вилізуть з багнюки, не до грошей, до, до людей. Про- Вони протягнуть руки.
Ех, раз та ще раз ми отримали наказ, щоб біками кулаками показати майстер-клас.
Люди добрі, зупиніться. Розбрату не треба, ми ж родина, схаменіться, згляньтеся до неба. Бог все бачить, Бог все чує, Бог у нас єдиний. Будем разом, подарує щастя Україні.